У Кременчуці існує проблема несплати боргів за теплоенергію. Станом на зараз велика кількість споживачів мають колосальні заборгованості. Суми сягають сотень тисяч гривень. Це створює серйозні ризики для комунального підприємства «Теплоенерго», адже вони мають забезпечити стабільну підготовку до нового опалювального сезону. Сьогодні працівники комунального підприємства вийшли до мешканців міста, щоб проінформувати їх про стан розрахунків та нагадати, кожен споживач є учасником договірних відносин, а це означає не лише отримання житлово-комунальних послуг, а й обов'язок вчасно оплачувати їх.
Зараз ми знаходимося на мікрорайоні Раківка. Наше КП «Теплоенерго» активно готується до наступного опалювального сезону, але, на превеликий жаль, є заборгованість населення за теплопостачання. Сьогодні заборгованість населення складає 54 мільйони гривень. Ви можете звернутися до нашого абонентського відділу для укладення договору на поступове погашення заборгованості.
Закликаємо громадян відповідально ставитись до сплати рахунків, адже це не лише уникнення багатотисячних боргів, а й гарантія стабільного та безперебійного забезпечення теплом ваших домівок узимку. Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.